Моє вітання вам, шановні друзі. Вчора з зібаною при спробі останнього акорду осіннього сінокосіння, бо трава трохи постарілася, корови не хотіли їсти, а треба скосити. Сталася така неприємність. Бачите, стартер відсутній. Сьогодні я, на моє велике щастя, його привіз з великими труднощами. Ось стало з бендіксом, з шестернею що. А що стало причиною цього? Ключ запалювання. Бачите, що торохтіло, то я в тому суматосі, що треба було припідняти е, тарілки, диски коси, за неуважності повернув отак і ключ розставив, аж побачив, коли почало диміти трошку. Та не, не там, а тут на контактах коло акумулятора. Там, слава Богу, нагрілося, але не стартер не пошкоджений, обмотка стартера. Отам, ну, я знаю, кілька метрів сімдесят, бачите, прокосив. На початку повернув ключа і там таріль вже підшипники розбиті, не хотів на останнє тут кошення. Його вже міняти нема смислу, бо треба вже два. Один передній, коли ще на картоплі робив, відлетів, підшипник розлетівся, а другий теж вже от-от на ладан дихає, але думаю, оцей кусок тут, я знаю, чи є шість сотих, чи і нема, докосити. З шестернею мені Така неприємність, але ще найгірше, що я вчора звертався і до офіційного представника VITALS, і всюди рекомендують купляти повністю стартер. Бо як запчастини оцього бендікса, кажуть, нема. В магазині в Калуші Дім Ліс Сад порекомендували у ремонтній майстерні, що можна замовити, але виконано може бути від місяця до чотирьох. А у мене мотоблок сьогодні ночував ось тут на сінокосі. Ручним стартером я не можу його завести, та пробували і сильніші хлопці. Нічого не виходить, щоб завести цей чотирнадцять кінських сил дізель ручним стартером. І ось така справа. Так що не знаю, що з цим замком сталося, що він, де його зупиниш, треба дуже, щоб у тій суматосі, яка створюється, буває, особливо з косаркою, бо треба то припідняти, щоб завівся двигун, бо диски, звичайно, що роблять опір прокручуванню мотора. І ось таке сталося. Купив сьогодні кнопочний виключатель такий, але три рази нажав і там зразу всередині щось заскочило було, то маю страх, що то справа недобра і ставити не буду, бо він як заскочив, то поки би я пообривав ті проводи, то стартер би так само крутився. Треба якийсь надійніший, надійніший кнопочний апарат ставити. Ну ось і все, друзі. Буду встановлювати і пробувати завести, щоб цю траву докосити. Дякую вам за увагу. Будьте без поломок і завжди, щоб вам везло, щоб знайти хороші, добрі запасні частини. Не так, як тут. З тим бендіксом, скільки фірм прозвонив, ніде немає. Рекомендують купувати новий стартер. Ну все, до побачення, друзі. До наступних зустрічей.